Вітання усім, хто любить український футбол. Стадіон «Україна» у Львові. Стадіон, який зараз прийматиме, уже починає фактично приймати центральний матч першого туру чемпіонату України. Карпати приймають Полісся. Ось такий календар. Календар, який звів дві команди, які дуже сильно запам'яталися і творчо, і медійно у минулому сезоні. Вони до кінця претендували на єврокубки
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
за лінією фронту. Ми розуміємо, так, свої завдання ці дрони виконують. Ну а свої завдання зараз Карпати можуть виконати. Прекрасний момент. Це гольовий шанс і це сейв Кудрика. Павло полегенько володіє хорошою швидкістю. Давайте подивимося цей момент закидання на Ігоря Краснопіра. Махнув головою повз м'яч Едуард Сарапій і чудовий шанс Краснопір втратив. Карпати мали один чудовий гольовий шанс. І ось цей розіграш провалено. Гайдучек обходить суперника, може бути момент для Полісся. Олександр Назаренко один в один зараз. Назаренко під ліву ногу зміщується. Ударна позиція. Встигає допрацювати в обороні Бруніньо. Крушинський удар по воротах. М'яч у воротах. Борис Крушинський реагує на помилку Домчака і забиває м'яч з гострого кута від стійки в дальній кут. Ось що сталося зараз. Минулого сезону зараз забиває, однак треба перевірити, що офсайд у Крушинського, чи, можливо, якийсь інший момент, можливо, ага, ось тут. Лєднєв в момент передачі Бабогла, бачимо, робить наступ. Ось там Альварес в центрі поля. Ось з м'ячем Бабогло. Ми бачимо ту саму картинку, яку зараз рефері бачить. І у рефері немає мікрофона на весь стадіон. Гол скасовано. Є кому бити головою, є кому подавати. Це Мірошниченко. Подача у штрафний майданчик головою вибиває Едуард Сарапій. Теж великий молодець у цьому плані, але там на підбиранні з ударом в один дотик Альварес. Давайте подивимося завершення попередньої атаки саме ударом. Цікаво, що за спинами захисників Полісся знаходились і Костенко, і Краснопір, і теоретично, якби м'яч улетів у ворота, Чоботенко. Спроба закидання на Крушинського на лівий фланг. Полегенько випереджає Крушинського, буде аут для Полісся. Михайличенко. Знаходить можливість прострелити удар, м'яч у воротах. Микола Гайдучек забиває, і цей м'яч має бути зараховано. Зараз це не має принципового значення. Дивимося повтор епізоду. І все почалося з достатньо швидко розіграного ауту. Михайличенко м'яч отримав, виграв ось ці відскоки у Полегенька і ще й з-під Полегенька прострелив. От подивіться, тут Полегенько не зміг собі дати раду із Богданом Михайличенком. Прострелив, ну а Гайдучек випередив Жана Педросу і пробив повз нього. Дуже складний м'яч для голкіпера, будемо говорити так, в домашніх матчах. Ой-ой-ой, провал, який в обороні. Другий можна забивати. Назаренко пробиває, добивання немає. Домчак сейвить, ну а далі Мірошниченко вибиває м'яч з-під ніг.
Зрозуміти, як так сталося, що Олександр Назаренко, але вже не вперше після ось цих помилок футболістів Полісся якісь відскоки знов на їхню користь. І житомиряни атакують, Лєднєв показував на руку, Панчишин був поруч. Як тільки Альварес м'яч отримує, одразу його в лещата квадратом беруть гравці суперника. ВАР! Корпус. Так, те, що м'яч влучає в руку, це 100%. Питання в тому, чи грає рукою, так, чи виставляє руку в напрямку м'яча Владислав Бабогло. І ось ми дивимося це положення руки. І ось ми бачимо цей рух руки, і Дмитро Панчишин зараз прийматиме, ось це ухвалюватиме рішення, схоже на користь Полісся, так, пенальті. Отже, Назаренко проти Домчака, 38-ма хвилина, пробиває пенальті Полісся, удар 2-0. Олександр Назаренко забиває. Ми говорили, що для нього дуже важливо забити, стартувати і взагалі результативно розпочати сезон. І ось він робить рахунок 2-0 і свій м'яч забиває. Ситуація для Карпат. Будучи авторами активніших атак на старті матчу, зараз наприкінці тайму вони вже горять 0-2. Чачуа проти Михайличенка. Чачуа скидка назад. Ще одна подача. Прийом чудовий. Падіння в штрафному майданчику. Розводить руками Панчишин. Показує краснопір саме те, що подивився Балакін на варі. Він, Балакін, очевидь, говорить Панчишину, що фолу точно не було. Вирішує, що ось те, що Сарапій ось так тягнув за футболку Краснопіра, цього для пенальті недостатньо. Давайте дивитися. Ось тут. Подача. Повертається м'яч у штрафний майданчик, і ось тут уже Бабогло руки піднімає, говорить з арбітром. Удар Мірошниченка. Епізод схожий в тому плані, що тут теж, як тоді Лєднєв, Педросо прокидав м'яч, але ось ця рука, ну, по-перше, тут ще треба дивитися, рука чи ні, але, по-друге, вона точно була притиснута у Чоботенка. Мірошниченко. Передача п'ятою, хороший прорив, Бруніньо, Бруніньо, удар по воротах, м'яч повз ворота, летить, просив передачу Павло Вітор. Хороша робота Альвареса. І ось тут. Ось тут Вітор знаходить можливість попросити. Мірошниченко дивиться на ворота і б'є по воротах. І що тут? М'яч не залітає у ворота. Так було важко, чесно, поглядом зафіксувати, де ж там м'яч. Знову вирита шматок газону, лежить Чоботенко, лежить Кудрик. Треба розібратися. Кудрик м'яч спочатку не зафіксував, але потім йому пощастило. Ось з цим відскоком, що м'яч долетів саме в руки Олегу Кудрику. Ось тут. Відбиває він складний м'яч і, добиваючи, не вдається Вітру проштовхнути м'яч в ворота. Ось така Нефартова ситуація, тому що вибивав спочатку Чоботенко і знаходить можливість передати на Карамана. Караман ще пас відкривається. Олексій філіппов. В офсайді чи ні, це ми потім розберемося. Філіппов віч-навіч виходить. Філіппов, Філіппов віддає передачу на Андрієвського. Добивання може бути, падає Гуцуляк. І арбітр ставить пенальті. І давайте дивитися, чи тут, ну, ви знаєте, треба малювати. Ось це класичне. Треба малювати лінію. Був чи не був фол Бабогла? Ну, ось тут він врізається в Гуцуляка. Кілька з пенальті. Філіппов пробиває, витягує Домчак. Ось ще й такий у нас епізод на 89-й хвилині. Глобально це не міняє ситуацію на футбольному полі. Філіппов пробивав майже в кут, близько до кута. І тут ми бачимо, що не сильно. Претенденти на медалі зустрічаються. Ну, це покаже дистанція в 30 турів. Сьогодні це просто одна гра, що важлива, безумовно, перемога для Руслана Ротаня. Але після неї буде про що подумати обом тренерам. Полісся виграє цей матч, виграє завдяки своїм переконливим діям у першому таймі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.